Ми Моргани на рахунок три. Сім'я та сама. План новий. Пакет у номері 556. Негайно забери його.
Зрозуміла.
Що скажеш?
У вас дуже вправні руки, містере Морган.
Кайл, у нас побачення, друже, що сталося? Макс обригався, ось що.
На новий диван потрапило?
Трохи.
Воно рожеве. О, господи. Ден, я щойно говорила з Ніною. Вона залишається на свята в Лондоні.
Ні-ні-ні, Джес, Моргани завжди святкують Різдво разом, це не обговорюється.
Ну, тоді давай злітаємо до Ніни і відсвяткуємо Різдво в новій обстановці. За весь цей час я зрозумів.
За весь цей час я зрозумів.
Ну ж бо, Кайле!
Ну ж, бо, Кайле, ти знаєш слова. Я не співатиму.
Ти кажеш, твоя фіолетова проза.
Ти кажеш, ні. Твоя фіолетова проза? Ну, я не співатиму.
Тож кажеш, ти.
Тож кажеш ти. Ти неймовірна.
Ти неймовірна.
З Різдвом, квасолько.
Ви рано. Ого, ні, ні, ні. Мама, тато, Омар. Омар, Моргани.
Це твій хлопець, він же...
Накачаний.
Він може вдягнутись. Так, татко. Він назвав мене татком? 21 листопада.
Ти підготувався до зустрічі?
Одна швидка оборудка і вся поїздка окупиться, тож різдвяні свята Морганів розпочинаються. Привіт, що, не насолоджуєшся сімейним відпочинком? Що тут коїться? А ти мене не впізнаєш? Можливо, це нагадає, я прийшов забрати бізнес твого батька.
Хто у біса він такий?
Він привид з мого минулого.
Знову секрети, Дене.
Він контролює мережу мого тата, а значить, всі його гроші, усіх його вбивць. Сховатися не вийде, він нас знайде.
Отже, який план?
Знищити Фіна. Ми повинні потрапити в будинок, де я виріс. Хочеш зайнятися зі мною лазанням? Прийму за честь тату. Дене. Він прийшов мене зупинити. Маленький принце! Це мій дім. А правда, що ти продаєш уживані автомобілі? Сертифіковані БУ. Родина та сама. Чому тут три педалі?
Це важіль. Що б зробив твій тато?
План новий. Ваші сімейні свята завжди так проходять.
Насправді так.
Mark Wahlberg, Michelle Monaghan. Наблизися знову до моєї родини, я тебе розірву. Що ж, гаразд, старий, подивимось, на що ти здатний.
Омар зможе поїхати з нами, так?
Так, куди ти, туди і я. Гаразд, ти в ділі. Так, а в якому ділі? Ти в глибокій дупі. Сімейний план 2. 21 листопада.